Вручення срібного серафими, торт у подарунок директору, останнє вальсування на порозі школи – це святкові лінійки. Останні дзвоники пролунали в трьох школах. Випускники та вчителі поділилися своїми емоціями та переживаннями. Як проходили святкові заходи в южненських школах, дізнаєтесь з сюжету.
Звенит звонок, кончился последний наш урок.
Патріотичні пісні та яскраві хореографічні постановки стали основою свята останнього дзвоника. У першій школі над головним танцем репетирували від зими.
Ну, мы к вальсу готовились где-то с февраля месяца, очень долго готовились, каждые выходные были репетиции, все умнички, все классно танцевали.
Ольга Верба спокійна за своїх школярів. Чимало перемог як спортивних, так і інтелектуальних здобули для школи її випускники, тож з гордістю відпускає їх в доросле життя.
Ми раді за наших дітей. І ще хотілося б, щоб більшість з них, щоб всі, скажімо, знайшли своє місце під сонцем, щоб всі могли продовжити навчання, а продовживши навчання, здобули спеціальність, яку бажають, і достойно влаштувалися в цьому житті. Адже це так важливо, щоб з самого початку життя самостійного воно вдалося.
Відпускаючи в небо повітряні кульки, випускники ніби прощалися з дитинством та шкільним безтурботним життям. Попереду в них ще вибір професії та реалізація себе.
В школе очень много приколов было разных, и хорошего, и плохого. И все мы всегда были вместе, у нас класс очень дружный, держались друг от друга и всегда были стеной друг за друга. Очень буду скучать за школой.
После окончания школы просто понимаешь, что школа – это самый легкий этап нашей жизни, потому что не так уж и сложно было выучить этот параграф и написать хорошо контрольную, потому что дальше институт — это все намного сложнее, другие жизненные проблемы. А школа – это еще с нами нянчатся, мягко говоря, учителя, они нас понимают, они нас поддерживают.
Будут ближе облака, а сейчас последний раз в школе говорю пока.
Атмосферу свята на подвір'ї НВК номер 2 створила велика кількість яскравих кульок та гарний настрій гостей. Деякі учні настільки розчули, що не могли втримати сліз. Школярі Ігору Санічову, директору закладу, вручили солодкий сюрприз. Раїса Миколаївна вже не вперше випускає своїх школярів та щоразу відчуває тривогу за кожного учня.
Переполняют абсолютно все чувства и эмоции, которые существуют. Любовь к детям, радость от того, что долгожданный для них праздник уже наконец-то наступил. Тревога, переживания за ЗНО. Нашим деткам осталось еще ЗНО немножко сдать. И, естественно, тревога за их будущее.
Хоча випускники ще на порозі школи, проте вже деякі з них визначились професію та намітили цілі на майбутнє.
Я чувствую, что расстаюсь со своим любимым классом, со всеми своими учителями любимыми, с которыми в этой школе я учусь 11 лет, я уже так ко всем привыкла, плакала на последнем звонке. <laughs> В общем, буду очень-очень скучать, любить, приходить. Я поступлю на психолога, В журналиста, вот кого-то из этой сферы.
Я собираюсь поступать в медицинский университет Винницкий, потому что мне было очень интересно изучать это, изучать нервы, изучать мозг человека.
Останній дзвінок, що пролунав в НВК імені В'ячеслава Чорновола, став ювілейним – 20-м. На святковий ранок завітали не лише посадовці міста, а й Катя Осадча з передачею «Світське життя». До гостей свята в неї, як завжди, було чимало запитань. Серед них це перспектива розвитку школи і її здобутки. Відомо, що вже цього року четверта школа стане гімназією. Настанови школярам та випускникам давали не лише керівництво школи, а й отець Микола, який є духовним наставником дітей.
І тривога, що полишайте вже поріг цієї школи. Можливо, хтось здобуде освіту і знову повернеться до неї.
Вже за давньою традицією в навчальному закладі вручають відзнаку срібного Серафима. В номінації «Клас року» перемогу здобув 11 Б. А ось кращим вчителем школярі визнали Оксану Ворожбит. Для педагога це стало приємним подарунком.
Для вчителів це навіть важливіше, це нагорода за всякі там інші такі нагороди більш офіційні, тому що це голосують діти, а дітей їх не можна там вмовити, і для них не показник, там, скільки ти, не знаю, скільки у тебе там перемог якихось, скільки у тебе там гарних, якісних уроків, чи чого. Вони собі якось так судять серцем, мабуть, і все. Але я дуже щаслива. Коли мій син був маленький, а я прийду і кажу, а от мої діти те, а мої діти се. А він мені каже, мама, у тебе одна дитина, це я, твій син Руслан, він мені каже, а всі інші, у них є свої мами і тата. І він так переживав, каже, у мене діти вкрали маму.
Випускники четвертої школи з певним острахом ідуть в доросле життя, але, як говорять про рідну школу, вчителів, спогади пронесуть через все життя.
Думаю, що ми будемо всім класом сумувати за школою, будемо сюди повертатися часто. В цій школі нас виховували дуже добре і нам дали дуже багато хороших знань, які, я вважаю, що знадобляться у подальшому житті. Я дуже дякую всім нашим вчителям.
Авторській школі Миколи Гузика останній дзвоник пролунає 30 травня.